Що буде у Кривому Розі після перемоги над рашистами? Уявіть собі, Путін здох. Рашисти вивели залишки своєї армії з території України. Крим повернувся. Всі радіють, всі щасливі. А вілкули тим часом пожинають плоди своєї плідної праці на інформаційній війні за розум людей. Вітаю вас, мої любі друзі! З вами Кирил Крізаліс, журналіст і блогер, який дуже сильно любить своє місто і свою державу. У минулому відео ми з вами обговорювали тему, чому Зеленський ніяк не реагує на Вілкула, чому не зніме його з вигаданої ним посади.
Война все спишет.
У цьому ж відео ми поговоримо про те, як може розвиватися ситуація після нашої перемоги над рашистами у війні, яка йде вже вісім років. Та перш ніж ми почнемо, щиро прошу підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати кілька слів у коментарі.
десять двенадцать.
Це дуже подобається Ютубу, і він буде продовжувати розсилати це відео іншим людям. А ще, якщо є така змога, то прошу підтримати цей канал фінансово, адже наша спільна робота задля спільного майбутнього має продовжуватись.
Ну так чи не так?
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Тепер до суті, стосовно того, що очікує на Вілкула після перемоги над рашистами.
Нічого не буде.
Перш за все, я мушу вам відверто сказати, що його подальша доля залежить від кожного з нас. Адже зараз не треба бути генієм, щоби побачити, що рекламуються так активно, як навіть не рекламувалися перед виборами. Тобто, поки наші захисники ведуть справжню війну із ворогом, команда веде виключно війну в інформаційному полі. Тобто розповідають про свою дотичність до будь-чого, що позитивно сприймається суспільством.
Переделывать это не за наш счет.
От дивіться, банальний приклад. Ми ж усі живемо в правовій державі, чи не так? Ми знаємо, що в Україні є закони, і що для звичайних громадян ці закони непорушні. Тобто, будь-хто із нас, якщо вкраде одну гривню із бюджету, що спрямований, наприклад, на закупівлю квадрокоптерів для армії,
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
то відразу ж сяде до в'язниці на п'ятнадцять років. Але це не стосується тих, хто цим займається вже дванадцять років. Це не стосується команди клептократів, яку створив та очолив Сашка Ровний у Кривому Розі. Та зараз не про це, зараз про закони, які мають працювати. Так от, згідно із законом, повноваження у Сашка Ровного точнісінько такі самі, як у дітей, які у дворі створили блокпости і просять водіїв сказати слово «паляниця». Але, незважаючи на це, Ровний із кожної шпаринки розповідає, що він там десь щось очолює. А знаєте, що найогидніше? Це те, що в своєму телеграмі він пише, що у Кривому Розі все ровно завдяки воєнній адміністрації, та Зе Ес У. Тобто першим в рядочок ставить свої віртуальні заслуги, а вже потім пише про Зе Ес У, хоча насправді все навпаки, там, де їбашить Зе Ес У, Ровний навіть не з'являвся. І люди, звичайні літні люди, здебільшого бабусі, в це все вірять, бо їх так з дитинства привчили вірити різним покидькам і дядькам у телевізорі.
Ну до каких пор ты будешь брехать, по-нашему сказано?
От вони і вірять, що це Сашко Ровний у своєму галімому броніку на танку сидить на в'їзді у Кривий Ріг і не пускає до нас рашистів.
Орки.
А насправді ж все не так. Насправді є окреме військове командування, яке виконує всю цю брудну роботу. І є Сашка-активіст, який отримує із Європи гуманітарну допомогу, ліпить туди наліпки своєї фейкової організації і роздає людям. Це два різних світи. В одному звичайні люди, такі як ми з вами, беруть до рук зброю і йдуть боронити батьківщину, щоби в другому світі якийсь дядько в шапочці казав, що це все він, що це його заслуга, а паралельно з цим крав гроші на усьому, від закупівлі необхідних для Зе Ес У речей до гуманітарки.
Все крали.
Тобто, після війни всі ці гроші, які вкрав пан Ровний, він буде використовувати для того, щоб або лишитись у Кривому Розі і грабувати його наступні п'ять-десять років, або, або щоб відкупитись від суддів та правоохоронців і встигти вивезти все, що він за ці роки вкрав в Україні, до Австрії.
Это вот эта история.
Чому до Австрії? Тому що, за моєю інформацією, у Ровного є друге громадянство і величезний дім в Австрії. Він готував це все собі на пенсію. Коли змоги красти в Кривому Розі вже не буде, він поїде у свій маєток, винайме собі на роботу кількох мігрантів з України, буде пити пиво і насолоджуватись життям. А ми тут, у Кривому Розі, будемо ходити по розбитим дорогам та розуміти, що кожна ямка, кожна дірка у асфальті – це цеглина у австрійському маєтку Сашка Ровного. Для того, щоб лишитись у Кривому Розі, Ровному треба всього дві речі. Перша – це отримати підтримку якомога більшої кількості людей.
Это первое.
Тому він не роздає гуманітарку від європейців так, начебто це від нього все та за його власний кошт. Саме для того, щоб більшість людей думала, що Кривий Ріг не бомблять кляті рашисти через те, що Вілкул не дозволяє, він і розповідає з кожного стовпа, який він крепкий господарник, як він за наші бюджетні кошти придбає та роздає підрозділам дрони, броніки, прилади ночного бачення та все таке інше. Але замовчує, що ці броніки і дрони він закуповує за кошти платників податків у різних підставних фірм втричі дорожчі, ніж вони коштують.
Вот это правда.
Дурні люди, які не вміють критично мислити та звикли їсти лапшу з екранів, вони повірять. Та що там, вже вірять. Ви би бачили, як літні жінки, наче подуріли у коментарях у Фейсбуці, вигоражують істоту, через яку в них в самих життя пекельне. Уявляєте собі цей сюр? Через Вілкулів у Кривому Розі немає жодної нормальної лікарні, немає жодної нормальної пішохідної доріжки біля тих, біля тих сараїв, які ми називаємо лікарнями. Ці літні жінки, я переконаний, регулярно це бачать, але їм це все до сраки.
В последнее время.
Бо Вілкул молодець, бо дає їм гуманітарку, а перед виборами дав ще по п'ятсот гривень із наших податків.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
А, ну ще ж і проїзд безкоштовний.
По всем направлениям.
І все, їм цього достатньо, більше нічого не треба. Вони прожили своє життя у лайні та бруді і вже не хочуть нічого змінювати.
Чем хуже, тем лучше.
Так от, такі люди і будуть для Вілкулів рушійною силою, яка допоможе їм лишитись у Кривому Розі і грабувати його і надалі. Бо коли після війни Де Бе Ер, а вони це зроблять обов'язково, я знаю, от коли після війни Де Бе Ер оприлюднить матеріали слідства, коли покажуть кожну копійку, яку вкрав на війні Ровний, в той самий момент цей самий Ровний почне верещати, що це все неправда.
Это вранье.
А ті всі літні жінки його почнуть підтримувати, бо їм не потрібні ніякі аргументи. Їм достатньо, щоб по телевізору сказали, що Ровний молодець.
Так или нет?
Це щось на кшталт того, що у Рашці із тими ***нутими бабками, які підтримують Путіна, отряди Путіна, чи як їх там називають. Так от, через широкий суспільний резонанс, який буде підіймати Вілкул після війни, ну, скажімо так, київська влада буде приймати тяжке рішення. Або таки по закону знімати Вілкула, або не ставити свої власні політичні бали під загрозу того, що в Кривому Розі не проголосують за президентську політсилу, якщо вона зніме казнокрадів із Кривого Рогу.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Ну, тобто, або він знімає Вілкула, або Кривий Ріг за нього не проголосує. Ну, я маю на увазі наступного президента. Таким чином, я переконаний, що після війни шанс того, що Вілкул кудись зникне, вкрай мізерний.
Очень хорошо.
Звісно, я не маю на увазі, що саме людина з прізвищем Вілкул буде на посаді мера, але те, що це буде його маріонетка, в мене немає жодних сумнівів.
Не буде.
Бо навіть вірус, якщо з ним боротися, там пити ліки, він мутує, пристосовується та видозмінюється, аби й надалі паразитувати на чужому тілі. А чим вілкули відрізняються від вірусу? Хіба вони не адаптуються під навколишню середу? Адаптуються. Хіба вони не перевзуваються? Перевзуваються. То чи можна законним шляхом перемогти тих, хто дванадцять років витирає ноги об закони?
Подождите, подождите.
Це риторичне питання, відповідь на яке ви знаєте самі.
На цьому поки що все. У наступному відео, якщо захочете, я розповім вам про той єдиний шанс, який я бачу, як ми всі разом зможемо перемогти вілкулів у Кривому Розі. Якщо хочете відео на цю тему, пишіть у коментарі. Якщо ні, ми будемо йти далі. А далі в нас за планом рейд по Кривому Рогу. Будемо знімати те, як дванадцять років вілкули дамбілі Кривбас. А ще хочу вже нарешті на вулиці опитування проводити, так би мовити, в людей напряму цікавитись їхньою думкою. Та все це в першу чергу залежить виключно від вас, мої любі друзі. Чому від вас? Бо пан Кризаліс, тобто я, зараз знайшов роботу в інтернеті і працює на дядю із-за кордону, монтує йому відео. Чому монтує відео йому, а не для вас? Бо той дядя донатить тридцять-сорок доларів за відео, а ви поки що ледь до двадцяти дотягуєте. Тому або активніше підтримуйте, або доведеться рідше робити добрі справи на користь суспільства. Моя власна мотивація, як я вже казав у минулих відео, це розвиток Кривого Рогу. Мій дідусь мені обіцяв, що коли я виросту, місто буде розвинене і гарне. І я не хочу, щоб якась гнида в шапочці обіцянку мого дідуся псувала. Мені самому нічого не потрібно. Я не хочу статків, не хочу дорогих машин чи замків у Австрії. Мені є де жити. В мене є старенька, але улюблена машина. В мене є сім'я, в мене є друзі, але в мене немає лише одного – комфорту від життя в такому чудовому та величному місті. В мене, я переконаний, як і в вас, немає можливості вдягнути білі кросівки та пройти по своєму району, на якому я виріс, і не забруднити своє взуття за одну прогулянку. В мене немає можливості відвідати лікарню та отримати якісні послуги в якісно збудованому закладі. Все, що я можу, це бачити, як десятками мільярдів гроші із моїх та ваших податків або неефективно використовуються, або тупо крадуться сімейкою покидьків у шапочках. Мені це набридло, а вам? Ось саме тому я і роблю те, що роблю. В мене немає на меті стати багатшим чи зайняти крісло мера. Ні, це точно не моя мета. Я просто хочу жити, жити, пишатись своїм містом і своєю державою.
Теперь второе.
Поки що я живий, своєю державою я пишаюся, бо мій народ неймовірний, потужний і найкращий. А от місто, тут ще є над чим працювати. Тож, або допомагайте, або живіть довго та процвітайте. Всі, окрім вілкулів. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.